Опозиція Азербайджану закликає владу країни виявити принциповість і жорсткіше вимагати від Кремля вибачень за збиття Росією пасажирського літака Embraer сто дев'яносто, який виконував рейс із Баку до Грозного. Крім цього, опозиціонери зажадали від Російської Федерації припинити військову агресію проти України. Про це інформує агентство Туран. У заяві партії йдеться, що військова агресія путінського режиму щодо України призвела до численних жертв серед українського народу. Ну, вони кажуть, ще російського народу, але вони самі собі винні, до речі. А також завдала великих втрат іншим народам. Через вплив систем радіоелектронної боротьби борт на тривалий час був позбавлений зв'язку. Озвучені в засобах масової інформації заклики азербайджанської сторони до Російської Федерації визнати факт пораз... ураження літака російської П П О і вибачитися офіційно Баку не оголошував такі вимоги. Розслідування катастрофи та призупинити польоти пасажирських літаків до Російської Федерації вимагає оця от опозиційна партія Азербайджану. Загалом, знаєте, знаючи Російську Федерацію, вони до останнього будуть тягнути або і взагалі будуть постійно тягнути. Вже є представник їхньої Росавіації, який каже, що в усьому винні безпілотники, які летіли на Грозний. Відповідно, це все українці.